16 лютого в приміщенні школи номер 6 відбувся міський фестиваль «Таланти твої, Бориспільщино». У фестивалі взяли участь танцювальні колективи шкіл міста. Змагання учасників проводились у вікових категоріях від 5 років до 17. Конкурсанти виносили на суд журі та глядачів свої здібності та навички. Були представлені не тільки бальні та народні танці, але й брейкданс та хіп-хоп. Про те, як створювався конкурс, нам розповіла організатор фестивалю Наталія Тименко.
Сьогодні ми були на святі «Таланти твої, Бориспільщино». Це вже інша номінація – хореографія та театри мод. Воно проводилось в загальноосвітній школі номер 6. Скажу чесно, відповідь банальна, чому в школі номер 6, бо більше немає іншого залу. Звичайно, я людина, яка кожен день працює в будинку творчості, бачить танці, пісні і так далі. Для мене малий зал, мала школа, мало глядачів. Я б хотіла зробити свято, дійсно свято.
Бажаючим подивитись дійство не вистачало місць в залі, тому деякі спостерігали стоячи. Своїми враженнями від конкурсу з нами поділились учасники колективу «Лідер dance».
Мы участники коллектива «Лидер Dance». Сейчас мы находимся на дуже крутому Бориспільському фестивалі танців.
Таланты твои, Бориспольщина.
Це «Таланти твої Бориспільщини». Сьогодні було дуже круто. Ми прям такі на емоціях виступили класно, порвали зал.
Когда восьмая школа рулит.
В общем, занимайтесь танцами і приходьте на такі фестивалі.
Брейкданс — это очень круто.
Жир.
Свято завершилось без визначення переможців. Члени журі тримають інтригу, а конкурсантам залишається чекати та сподіватись на перемогу. Олександр Кучер, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».